Ми вже вдруге в службі фінансового моніторингу, і вдруге ми не можемо отримати цієї інформації, хоча, ну, за логікою вони самі мали би представити людям і сказати, там, ми праві, да? Але тут всі ховаються. І керівник служби, який, власне кажучи, робив відповідну доповідь, Філіп Пронін, вже вдруге відсутній на робочому місці в розпал буквально робочого дня. Його заступники також не можуть з нами зустрітися, хоча їх декілька, і це теж викликає питання. Сьогодні вперше до нас вийшов керівник юридичного управління і чітко сказав, що власне служба фінансового моніторингу передає інформацію, отриману тільки правоохоронним органам. В даному випадку ми вже бачимо, що все було зроблено абсолютно не так. І Філіп Пронін надавав інформацію Кабінету міністрів України і далі Раді національної безпеки і оборони. І це є грубим порушенням закону України, яке, нагадаю, передбачена кримінальна відповідальність. Це не просто перевищення службових обов'язків, це більший злочин насправді. Більше того, ну, нам справді ми не втратимо інтересу до цієї теми, повірте, ми будемо далі намагатися отримати в будь-який спосіб закриту інформацію, таємну інформацію, бо як народні депутати ми маємо.